Дівчатка, налітайте. Нагадую, що у нас на майданчику AutoPOINT знаходиться Fiat 500 в дуже гарному стані, як технічно, так і по салону. Оригінальні легкосплавні диски на літній гумі з гарним протектором, сірий колір. Це у нас купешечка, трьохдверний автомобіль. Позаду має ось такий вигляд. Камера заднього огляду у нас присутня. Давайте відкрию, покажу вам багажник. Багажничок у нас непоганий. До речі, якщо враховувати об'єм, а також розміри автомобіля. Підлокітничок також у нас присутній. Під полом багажника у нас немає нічого. Задній ряд сидінь, як ви можете бачити, в доволі непоганому стані. Накинуті такі текстильні накидочки і також текстильні сидіння у нас в автомобілі. Хромовані ручечки, класно виглядає регулювання зеркал заднього огляду, перемикання фар, текстильні сидіння водія та пасажира, зручна посадка, дуже хочу вам сказати, що зручна. Також шкіряне мультикермо. Пробіг на даному автомобілі у нас 192 тисячі кілометрів, присутній спортрежим, штатний магнітофон, також аварійка, обдув лобового, електропідігрів заднього, кондиціонер працює добре, справно, заправлений фріон, до речі, пічка дує також добре. Передні склопідйомники, коробка в нас автомат, два підстаканничка, механічний ручник. І, до речі, ось таке велетенське просто скло заднього огляду, на якому виводиться зображення камери заднього огляду. Автомобіль у нас в гарному доглянутому стані, було нещодавно замінено мастило та фільтра в двигуні, а також мастило в коробці, буквально 2,5 тисячі кілометрів тому. Нові тормозні колодки, також нові свічки, автомобіль повністю обслужений, лінзована передня оптика, туманочки присутні. Тож, дівчатка та хлопці, якщо вам сподобався даний автомобіль, знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19, він чекає саме на вас.